Контексті хочеться спитати про вас, пане Джонсоне, Тому що ми знаємо, що ви були журналістом, ви були письменником, ви були міністром закордонних справ, ви були прем'єр-міністром. Питання, коли ви очолите НАТО? НАТО, yeah. of... коли НАТО є сей. А а, чудова yeah. well, думка, знаєте, якраз дуже вдала. Я хочу сказати, шановні друзі, що я маю всім оголосити, що є такий задум, замір, і хай ніхто не забуде, що такий кандидат тут є в резерві. Цього разу я думаю, що мені поталанить, бо останнього разу я пригадую щось там європейський семріо Драгі Маріо Драгі там. Сказав, що це від європейського союзу має бути наступний провідник НАТО. І я з ним не погоджуюся цілковито. Що це так? Я думаю, що є інші країни, кандидати поза межами Європейського союзу. Не конче то має бути європейський союз. Я себе розглядаю, звісно, як Це дуже добре. Добра посада важлива. І треба сказати, що ми маємо НАТО міцне як ніколи. І винахідливе НАТО, жваве НАТО. Ось до нас приєднуються Швеція, Фінляндія. І тепер ми бачимо цілком ясно, що українсь, українське членство. Це перспектива. Це має статися усім, очевидно. Путін випарив усе все, усі ті доводи проти вступу України до НАТО. Тепер немає таких. Дуже люб'язні. Я хочу сказати, так так, я Думаю, що я маю стільки шансів. Скажімо, а Нобелівську премію, чи ще якусь, чи ще чи, чи ще якісь. Я, я думаю, що відродитися можна як якась так смоковниця, але було б не добре. Не було б добре, якби ну я, я, Я не знаю, поки що не висувалося кандидатство, але ну, бачимо. Ви знаєте, що ми дуже хотіли б вас там бачити, як країна, яка дуже очікує, як як найшвидше приєднатися до НАТО. Дякую а, вам на звичайно... Авукия, хоч би де я був, хоч би на якій посаді я підтримуватиму Україну. скільки змога до переможного кінця цілковитого звільнення України, і це вирішальний переломовий момент 21-го століття. І тут ми маємо всі бути помічні.